Доброго дня, діти! Вітаю вас! Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай наш край, що зветься Україна. Цього тижня ми з вами згадаємо про калину, рослинний символ України. На занятті зліплення зробимо підкову на щастя і прикрасимо її. Розглянемо нашу традиційну українську сорочку, вишиванку. І намалюємо вишиванку на папері. Завітаємо на гостину до української сім'ї і покуштуємо традиційні українські страви – борщ, узвар, вареники та інші смаколики. Пограємо з вами із крупою, а також із гудзиками. А до дня нашого державного прапора зробимо з вами аплікацію, ось такий об'ємний прапорець. Тож запрошую вас у подорож нашою рідною Україною.